Шановні пасажири, перебуваючи всередині вагонів електропоїзда,
Фух. Тут йти від метро дуже довго, приблизно 20-30 хвилин. Просто йти, йти, йти. Тут немає, наскільки я розумію, ні автобусів, ніяких маршруток. Тут треба все одно йти. Це от великий мінус, поки що єдиний, який я бачу. І ще що, поки я йшла, я так підвтомилася, і тільки коли прийшла додому, буквально через 2 хвилини почався дощ. Просто от нічого не було, потім гроза, і через секунду дощ пішов. І через це має такий стан якийсь не дуже. Я хотіла одразу ж записати рум-тур. В принципі, тут записувати нічого. Тут одна кімната і ванна, і в принципі все. Я думаю, було б логічніше зняти вже з штучками, приколюхами своїми домашніми тут. Я це все зніму, саме як оце все є. От. І ще мене засмутила одна тема, поки йшов дощ, я сиділа на підвіконні і хотіла помітити позначку в Google Maps, що отут я живу, щоб потім можна було швидко знайти місце знаходження і, наприклад, поставити туди крапочку і до нього йти. І там були відгуки щодо цього ЖК, щодо всякого такого, і там рейтинг не дуже такий класний, там жалілися на парковку, жалілися на орендодавців, жалілися на застройщиків оцих от. І це якось мене так засмутило. Але я цю квартиру беру тільки на 3 місяці. І думаю, за ці 3 місяці я підвищу свій рівень доходу і зможу винаймати квартиру покраще. Тобто для початку ця квартира прямо от вона класна, нормальна і все окей. Але потім треба, думаю, якраз після 3 місяців я буду шукати щось інше, не продовжувати термін цього всього. Мій харківський рум-тур. Тут, в принципі, немає чого показувати, бо, наприклад, в цій квартирі в Лозовій у мене там було декілька кімнат, там було де що походити. А тут, в принципі, показувати нічого, так що він буде <laughs> невеликий взагалі. Квартира така, вона в мінімалістичному стилі, мені подобаються двері, вони класно відкриваються, закриваються. One second. Чікі-чікі. Опа. Закриваються вони. Прикольно, понравилось мені. Одразу від дверей вмикач-вимикач оцього всього. Скажу потім приколюху, яка мені дуже сподобалася. Тут мав бути домофон, але через військовий стан оцю всяку херню воно чи його чи зняли, чи його не робили. І так от будуть торчать провода. Тут класна двері. Двері, блін. Прикольні двері, вмикач, і тут невелика здорова. Невелика така ванна кімната. Тут душ. Коротше, що розказати? Все працює, все нормально.
Якось так, зовсім невелико, є бойлер, що мені дуже подобається, бо в більшості квартир, які я дивилася, не було бойлера, просто що ти без гарячої води. Тут ще є для рушників, для трусов, для носков сушилка. Отак от вмикаєш в розетку, і вона нагрівається. Прикольна тема і класно буде сушити. Все, в принципі, воно не старе, а більш-менш нове, хоча є такі погрешності, які я помітила, що це квартира не нова, що я тут живу не вперше, тут до мене хтось жив. Пральна машина, о, це мій вісім. Пральна машина, така велика шафа, ванна кімната. Велика шафа, що тут показувати, я не знаю. Полиці, видвігашки всякі. Всередині є сушильна ця от штука. Шкаф як шкаф, що ще казати. Після шафи звичайний холодильник. Як я розумію, він новий чи щось таке, а може не новий, хер його. От. Ну сам факт, що він нормальний. Він виглядає нормально, не покоцано, все з ним окей. Хоча я бачу, що на ньому хтось жив, чи не хтось, а щось на нього ставили. Чому я кажу, що показувати тут нічого? Бо по факту ти заходиш в квартиру, зараз я вплотну встала, все, це вся квартира. Для мене непогано доволі. Холодильник, телевізор, де там поставити чай, ноутбук. Тут, до речі, я вже сиділа, вона мене витримала, вже класно. Диван, така столешниця чи барна стойка, не знаю, як вона називається. І звичайні шафки, мікрохвильовка. От те, що я казала, що помітно, що тут до мене хтось жив. Наприклад, з таких штучок, що от видно, що вона не нова. Наприклад, тут ще є, як їх називають, нальот. А, нальот, нальот. Ну, ви поняли, нальот. Але все ж таки мені сказали, що це нова квартира, робили під себе, всяке таке. І якось непомітно, що дома тут хтось жив. Наприклад, я питала цю квартиру, щоб саме жити з кроликом, бо я не знаю, на який термін я сюди заїжджаю, і як я тут буду жити. Взагалі я планую їздити між Харковом і Лозовою. В принципі, я думаю, це можна реалізувати. Буде складно, але я не можу і не хочу кидати своїх діток, маленьких бубочок моїх. Я їх так сильно полюбила за цей термін. І я хотіла знімати квартиру саме з кроликом. Думаю, ну всякі обставини є. Я можу взагалі повністю переїхати в Харків. Може, я так надумаю. І хотіла забирати, звісно ж, з собою кролика. І шукала квартиру саме, щоб можна було з кроликом. І мені в більшості моментах відмовляли, а на цій квартирі погодили. Багато було запитань, щоб ж вона там нічого не пошкодила, нічого такого, бо це нова квартира. І зараз я дивлюся, ну, типу, почала більше придивлятися до таких дрібниць, що, наприклад, от шпалери, видно по ним, що вони не нові.
Наприклад, з таких маленьких дрібничок, тобто на загальному фоні, ні, так також видно, коли вже починаєш придивлятися, на загальному фоні не дуже видно, наприклад, у таких от штучок. Тобто, ну чому воно здерто? Можливо, тут, звісно, під час ремонту пересували, всякі такі штуки робили, але все ж таки, ну, я думаю, зрозуміло. За вимикачі і приколюха, яка мені сподобалася. Ти вже вмостилася така, і тобі ліньки вимикати йти світло аж туди, аж туди. Тут є такі вимикачі, ти їх клац, і все, і вимикається все світло, яке воно отут вгорі. Знову можна так от клац, і воно вмикнулось. Прикольно. Це мій вид з вікна, доволі непогано. Щодо умов, мені в принципі подобається, тим паче, що це моя перша квартира в Харкові, і я її винаймаю за 3000. Для великого міста 3000, ну це дуже мало. Тобто в Лозовій ту квартиру я знімала за 2, і коли я виїхала, наступному орендодавцю її вже здавали за 4, чи навіть за 4500. Ну, тобто 4 – це була сума, і ця <laughs> жінка, дівчина думала, що до ціни 4500. І я хотіла почати з мінімальної вартості в Харкові, але я не хотіла в якомусь бомжатнику жити, щоб там, знаєте, були, не знаю, там червоні оці от поли, оця червона підлога, чи там якісь шпалери подерті, чи там, не знаю, якісь клопи, таракани. Не хотілося, звісно, чи там, не знаю, килими якісь на стінах. Боже. Я в житті розмовляю на суржику, і зараз так складно на українську переходити. Я сподіваюся, ви мене розумієте. І я хотіла собі нормальну квартиру, я думала, що я взагалі таку не знайду, щоб вона була мінімалістична, щоб там було все, що мені потрібно, щоб вона була невелика. Тобто навіщо мені, наприклад, трьохкімнатна квартира, якщо, скоріш за все, я буду працювати і приходити додому лише поспати, тим паче для мене однієї, якщо я ще не знаю, де я буду працювати, скільки я буду працювати, як я буду працювати. Можливо, це буде формат, що я буду лише приходити додому спати, і навіщо мені, наприклад, та сама трьохкімнатна квартира? Або навпаки, я перейду повністю на онлайн, і мені потрібна була та трьохкімнатна квартира, або у мене була окрема спальня, окремо кабінет, окремо, наприклад, вітальня, щоб там можна було відпочивати. Тобто я ще не знаю, як це воно куди все повернеться, і тим паче ще от я їхала і думала щодо того, умовно кажучи, де мені жити. Бо я класно розвилася в своєму маленькому місті, в місті Лозова. Там в мене є свої клієнти постійні, свої діти, які мене дуже люблять, я їх дуже сильно полюбила. І я не знаю, як їх зараз кинути, тобто сказати все, Наша секція закривається, до побачення. Я не можу це з моральної сторони зробити. Я думала, що проблема в фінансовій стороні, що от коли я почну заробляти з іншої якоїсь там сфери чи щось таке, в мене з'явиться інша робота, то мене попустить, але я просто не знаю. Я не можу їх більше кинути з моральної сторони. І я от думала, що як воно за це повернеться? Можливо, воно повернеться навіть в ту сторону, що я поживу в Харкові той самий місяць, півмісяця, подивлюся, яка тут є робота, наскільки вона оплачувана. <laughs> І, можливо, навіть зроблю висновок, що мені потрібно зробити все ж таки акцент на Лозову і розвивати саме себе в місті Лозова, тому що там є люди, там є місце, де можна розвиватися. Я колись казала і писала, що я відчула там стелю, але ні, я відчула в собі власну стелю. Тобто там можна розвиватися, там можна заробляти гроші, але просто що от мені захотілося спробувати щось інше. Я от приїхала в Харків, аби пробувати. Завтра в мене аж дві співбесіди. Я взагалі їхала на одну співбесіду, на інструктора в батутний центр. Тобто я пробувала спочатку працювати в студії танцю, але там щось група в мене набралася, свої певні там якісь проблемки виявились. Але ну, хер з ними, як то кажуть, пробую далі. І я думала, що, можливо, варто спробувати звичайну якусь роботу, а потім вже шукати з тренерської сторони, бо як тренер я спочатку не буду багато заробляти, можливо, і варто спробувати звичайну якусь роботу. І от інструктор батутний центр, тобто дивитися за людьми, щоб вони там не вбилися, допомагати, пояснювати, як там стрибати, брати гроші, всяке таке, ну як я розумію. І завтра в мене співбесіда на 12, здається, чи на 11. І я приїхала зараніше, аби сьогодні це все спокійно вирішити. Наприклад, приїхати в квартиру, трішки поприбиратися, завтра аби спокійно прокинутися, вирішити якісь свої справи і поїхати. Чому прикол цих знаків? Тобто, якщо ти шукаєш знак, ти його знайдеш. Я їхала в машині на Блаблакарі, їду собі, нікого не чіпаю, слухаю музику, телефонує мені якийсь номер. І думаю, скоріш за все, з цього батутного центру спитати, чи буду я завтра, чи що взагалі від мене хочуть. А мені, виявляється, подзвонив центр розвитку дітей, і вони шукають тренера, аби викладати дітям йогу або щось таке. Я ж кажу, що я йогу не викладаю, я взагалі викладаю гімнастику для дітей. Ось у мене такий досвід, у мене досвід майже рік. В мене освіти немає, тобто кажу, як є, навіщо брехати. З такими-то дітьми працювала, от там, що ми там робимо, чимось займаємося, і вони кажуть, нам чудово підходить, тому ми шукаємо ще, тому що ми ще шукаємо тренерів, саме щоб у нас не тільки там було, умовно кажучи, репетиторство, викладання англійської мови, розвиток дітей, але ще й спорт. І я така: ми, по-моєму, сойдемся. І завтра я ще їду на 4, здається, чи на 5, на співбесіду.
Це гроза, якщо що. Я думала піти погуляти в парк, але до парку йти 30 хвилин, і я от не знаю, зараз, можливо, я вийду і мене накриє злива. Огонь просто. І що? І дві співбесіди, і потім я поїду додому або завтра, або післязавтра, бо в мене в четвер діти в Лозовій. Як це я буду поєднувати, чи взагалі буду поєднувати? Знову ж таки, я можу подивитися тут і по відчуттям зрозуміти, що тут не моє, я тут зараз, власне, не хочу. І все, і поїхати додому. Не знаю. Або, навпаки, закритися там і розвиватися повністю тут. Не знаю, коли це все поверне, мені самій цікаво, <laughs> як воно буде. Я відчуваю, що дуже засмучена, і, можливо, це через те, що я голодна. Зараз я піду поїм, і, на жаль, тут немає нічого такого поруч, наскільки я пам'ятаю. Тобто це потрібно йти в сторону метро, до якого йти 20 хвилин. Тобто мені для того, щоб поїсти або щось перекусити, зараз треба йти мінімум 15 або щось таке. Я ще хочу засічь, скільки часу взагалі потребується, власне, мені, аби дійти до якоїсь точки. Наприклад, от я виходжу з квартири, і скільки часу мені потрібно, щоб я вже могла орієнтуватися. Справді, якась така засмучена. В принципі, причини ніякої немає, мабуть, справді треба сходити поїсти. Тут доволі спокійно, і плюсом для мене великим є те, що тут реально тихо, не чутно машин великої кількості. Що мені подобалося в своєму селищі, власне, те, що, по-перше, <laughs> ми і в селищі живемо на окраїні, тобто там взагалі майже не чутно ніяких машин, ніякого двіжу. І в Лозові мені не подобалося те, що саме в Лозові я жила в центрі. І в мене вікна хоч виходили у двір, але навіть було чутно оце пікання світлофорів, всяке таке. І це мене сильно дратувало, те, що наче ти в своїй квартирі, але дуже шумно, бо і дорогу чутно, і людей чутно. Мені хотілося якогось такого спокою. І тут, наче як доріг не чути, не так сильно, як би це могло бути. І тут, як мені сказали, тут більше живе молоді саме. І от, наприклад, я побачила вже дві молодих дівчини, одна до 20, друга десь приблизно до 30. От, і тому, я думаю, все буде окей. Просто що треба звикнути до цього темпу, що от ті самі 20-30 хвилин мені треба йти до метро. Бо я звикла, що все під рукою, що навіть в мене була робота від моєї квартири. В принципі, і так у 20 хвилинах, може навіть менше, в 10, що я туди-сюди і вже і добіжала.
А тут треба, щоб до метро тільки дійти 20-30 хвилин, а ще плюс їхати кудись. Коротше, все нормально буде, просто треба привикнути. Зараз я йду за їжею. Хочу щось собі або купити в такому магазині, як продуктовому, наприклад. Просто там всякі АТБ чи якісь такі маркети. От, щоб взяти собі їжі. І хочу зайти щось типу буфету і там поїсти, не знаю, якусь піцу, бо я просто голодна. Я навіть не можу ніяк соображати, бо я просто голодна. У мене одразу настрій зіпсувався, всяке таке. І треба на вечір щось взяти собі похрумати. Бо вдома, ну вдома як вдома, ти то чайок поп'єш, ти якусь печенюшку гризнеш, так день і пройде. А тут такого нема. Тому треба облаштовувати собі цей комфорт наново. Я цей район приблизно знаю. Тобто я ж взагалі не харківська, і я по цим районам не орієнтуюся взагалі ніяк. Тобто де краще жити, де краще інфраструктура, всяке таке. Але цей район я приблизно знаю, бо я жила на Олексіївці, на зеленій ветці. І я приблизно по цьому маршруту їздила до себе в універ. Тобто я оці от краєвиди бачила, як воно так от привело. Чому я обрала саме цей район? Бо мені, по ідеї, було близько до тієї студії, де я зараз не працюю. Йопта. Оце 53,90. Оця. Я удивлена. Иду с капустой домой. Обняла капусту и иду домой. Я погуляла, наїлася, і я задоволена. Мені тепер подобається квартира. Та тоді я так засмутилася якось чогось, а зараз наїлася і все окей. <laughs> Я ще купила собі сухарей на вечір і, блядь, холодний чай. Я його обожнюю. Я тепер буду дивитися відосики на ютубчику і відпочивати. І буду лягати спати скоро. Вже в новенькій квартирці своїй. Аж не віриться. Клас. Зараз 11 година і світло приблизно ось таке. І його більше і не буде. Я думаю, що більше зранку, раніше його більше саме в квартирі, але ось так от максимум.
Зараз 14:20, в мене через 2 години співбесіда щодо малюків. І на першу співбесіду я не поїхала, бо я вирішила, що навіть якщо мене там затвердять, я там працювати не хочу, бо я хочу розвивати саме себе, свою справу, те, що я роблю, а не бідкатися і чіплятися за кожну можливість попрацювати і всяке таке. Тим паче, що я вже знайшла своє захоплення, справу, яка мені подобається, і навіщо мені чіплятися просто за роботу, де є гроші, можливо, я навіть не знаю. Це така справа, можливо, мені не платили. Якщо в мене вже є своя справа, і мені хочеться, і я знаю, як її розвивати, навіщо просто втрачати час і всяке таке. Я вже зібралася на співбесіду. Це буде співбесіда щодо роботи з малюками. І мені самі цікаво, що ж воно там вийде. Буду тримати в курсі. Ёлки-металки какая. Сказати, що я вахую, це нічого не сказати. Просто поміняли вход. Отут був вход в Кулиничі, а він тепер совершенно з другої сторони. Що за реформи? Прикол. Отам. Ото прикол. Просто моя прекрасна логіка. Я була на співбесіді, я просто шикарно встигала на електричку, яка була в 16:05. І я, щоб у мене було час, аби там щось зробити, зайти, наприклад, в Кулиничі собі купити, поїсти, ну, взагалі прекрасно. Але я просто зажлобила 10 гривень, щоб сходити в туалет на вокзалі. Я думаю, схожу в туалет на безкоштовному цьому в торговому центрі. Я заїхала на одну станцію метро, сходила в туалет, поки ж туди, поки сюди. Приїхала на вокзал, ще зайшла в Кулиничі за їжею, по часу це все я встигала. Я просто заходжу в Кулиничі, а там мальчик, стажер. І він мені поки одне пробив, поки друге пробив, поки третє пробив. Я стою така: Блять. Просто 18:03, він мені це все ще пробиває. І, по ідеї, я б могла вже в 16:03 вийти, і в 16:05 я була б вже на платформі і поїхала. Але воно якось так затрималося, і просто я звідти вийшла в 16:06. І тобто моя електричка вже поїхала. То по факту це все пішло через те, що я зажлобила 10 гривень. І тепер я буду платити не 41 гривню чи 43, скільки там, за проїзд на електричці, а пити на Блаблакарі за 300. Логіка.